Це ще дуже все під питанням, чи є Бог, чи немає, чи все ще щось є після смерті. Думаю, що нічого нема. Взагалі так нудно це все слухати. І я не просилася, щоб мене хрестили батьки. І виросла б, сама б собі вибрала віру.
Як добре, що Богу не нудно слухати нас, наше ниття, наше нарікання, невдоволення, навіть те, що його немає, а він слухає і йому не нудно. Цікаво. І питання: є Бог, немає, є життя після смерті, нема, а звідки все з'явилося, пояснити не можна. Мені дуже подобається теорія Великого вибуху. Вибухнуло і з'явилося. Наше сьогодення показує, що від вибухів нічого не з'являється, а навпаки, вибух приносить смерть. Навіть стирає кольори, усе стає сіре, чорно-біле. То як від якогось вибуху могло з'явитися життя і то таке складне? Як з нічого могло з'явитися щось? Ми схожі на дітей, які постійно нарікають на своїх батьків, а потім їх відрікаються і кажуть: у мене немає батьків. Ну, але те, що вони так кажуть, це не означає, що немає батьків. Це людина прийняла рішення відріктись від них. Але вона не народилася сама по собі. Все-таки повинні були бути батьки. Будь-що з'являється за допомогою чогось. Мій годинник. Невже він сам з такими функціями, які вираховує кроки, серцебиття, нагадує мені події в житті? Невже він сам такий розумний, сам створився? Ми тимчасові у цьому світі. Ми на одну мить з'явилися. До нас були люди, після нас будуть люди. А Всесвіт існує і без нас, тому що є той, хто керує цим Всесвітом, хто його створив бездоганно, а ми, на жаль, приходимо і тільки все руйнуємо і нищимо. Ти живеш, і це вже є доказ Божої присутності, Бога, який захотів, щоб ти народилась, чи ти народився. Бо саме в якийсь один момент та потрібна яйцеклітина зустрілася з тим потрібним сперматозоїдом. І це не випадковість, бо нічого не буває випадкового. Люди часто те, що не можуть пояснити, називають випадковістю. Немає нічого випадкового. Усе у Божому задумі. Бездоганне. І ти бездоганний в Божому задумі. І дуже цікаві твердження, що я не просилася, щоб мене хрестили. Серйозно.
А в курсі, що віру по всьому світу батьки передають своїм дітям? Чи своє невірство? Завжди батьки передають, в що вірити. Хочеш ти цього, чи не хочеш, усвідомлюєш цього, чи не усвідомлюєш, віриш в це, чи не віриш, але це є факт. Чи чули ви коли-небудь, щоб мусульмани, буддисти, індуїсти, юдеї виховували своїх дітей у волі і казали, от ви можете не робити того, що ми робимо. Ви можете от виростете і виберете свою релігію, свою віру. Та ні, це абсурд. Кожен з них виховує дитину за своїми правилами, за своєю вірою. Уявімо собі, що в нас в українській сім'ї на Різдво, а верніше на святвечір, батьки, діди з бабами сіли за стіл, але дітям кажуть, ви можете не сідати до вечері. Це ваш вибір, можете не молитися, це ваш вибір. От виростете, сподобається, будете це продовжувати. Знову ж таки, абсурд. Або атеїсти, які ні в що не вірять і кажуть, от виростуть наші діти, нехай собі самі виберуть віру. Яку віру, якщо вони виросли в атмосфері невірства? Що вони можуть вибрати? Діти завжди роблять те, що бачать у діях своїх батьків, не те, що батьки кажуть. На жаль, діти завжди повторюють дію своїх батьків. Зрештою, кожен вільний вибирати те, що хоче, бо це право нам надав сам Господь. Мудрості вам, дорогенькі. З Богом!